За останні два місяці осені по всьому окупованому півдню України склалася катастрофічна ситуація із запасами прісної води. Буквально на очах зникають річки, міліють водосховища та ставки на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. Приміром, у Бердянську навіть двічі на добу обмежують водопостачання через стрімке падіння рівня річки Берда, а в Криму вже пересохли найбільші водосховища півострова. Слава Україні! З вами Сергій Старушко, і у новому блозі Кримського центру журналістських розслідувань розповідаємо про наслідку екоциду, який Росія влаштувала на окупованих землях. А саме знищення Каховського водосховища призвело до масштабної посухи по всьому окупованому півдню України.
Русский мир — это сплошная, сплошные неудобства, сплошная разруха.
На цих кадрах річка Берда в селі Радіонівка, в тій її частині, де і починається Бердянське водосховище, єдине джерело питної води для багатотисячного міста. Як показують супутникові дані, водойма почала стрімко міліти у вересні, і на сьогодні рівень води досяг критично низької позначки у дев'ятнадцять метрів і продовжує знижуватися на один-два сантиметри щодня. І це не єдина проблемна ділянка. Обміління також спостерігається вище за течією в районі Стародубівки. Наразі загарбники змушені вдаватися до екстрених заходів, запроваджувати погодинні відключення води, знижувати тиск в міських мережах. Екологи зазначають, що така ситуація може призвести до незворотніх наслідків для екосистеми регіону. Надмірна експлуатація Бердянського водосховища, особливо в умовах посушливої осені, створює загрозу для всього водного балансу території. У навколишніх селах усі ставки також стрімко міліють, втім, як і по всьому північному Приазов'ю.
Ну вот я стою на земле. Земля, земля сухая, видите. Сухая земля. Следы, вот, сухая.
За п'ятдесят кілометрів на схід від водойми на річці Берда аналогічна проблема простежується на Старокримському водосховищі на річці Кальчик, з якого живиться Маріуполь. Рівень води падає і майже в усіх ставках в радіусі ста кілометрів довкола окупованого міста Марії.
Після руйнування е, Каховської ГЕС водопостачання сімдесят відсотків тимчасово окупованої території не є системним, тому що всі вживилися питною водою саме з Каховського водосховища. Тож сьогодні це виклик номер один.
Пересихання річок Приазов'я і нестача прісної води напряму впливає на екологію Азовського моря, в якому за останні роки в рази підвищується солоність, а разом із нею кількість медуз.
Первая проблема сейчас Азовского моря в том, что оно становится очень соленым. Засоление идет очень сильное. И это приводит к целому ряду негативных явлений. Ну, во-первых, идет проникновение черноморской рыбы, которая с удовольствием живет в более соленой воде. Во-вторых, что самое страшное, полипы медуз превращаются во взрослых медуз. И их там расплодилось неимоверное количество.
По території Запорізької області протікає шістдесят п'ять річок. До південної групи відносяться Великий та Малий Утлюк, Молочна, Берда, Обіточна, Лозоватка, Джекельня, Домузла, Корсак та інші. Всього їх сорок. На початку дві тисячі двадцять четвертого року окупаційна адміністрація оголосила кампанію з розчистки і активно піарить її на своїх пропагандистських ресурсах.
Сегодня и Минэкологии, и Минприроды сегодня выделяет средства на формирование программ системного оздоровления бассейна Азовского моря. В первую очередь посредством расчистки малых рек, которые впадают в море и являются собой высокоэкологичный и необходимый просто пресный баланс.
Втім, російських грошей місцевим колаборантам вистачило на розчистку трохи більше двадцяти кілометрів на трьох річках – Домузла, Малий Утлюк та Обіточна. Загальна ж довжина тільки малих річок Запорізької області – майже дві тисячі чотириста кілометрів, а більшість з них знаходяться на окупованій частині регіону.
Пошла вода в Донецке. Нормально идет вода, правда, не из того места. Сейчас берем другую конфорочку, вот эту. Вот мы включаем нижнюю. И опа, тоже вода идет. Это все ладно. Ладно, там две или три, но когда, когда все конфорки с водой начинают бежать, вот она вода идет. А, вот она тоже пошла. Но это уже бред, как по мне.
Нинішнє обезводнення півдня є прямим наслідком злочинних дій російських окупантів. До підриву Каховської ГЕС у червні двадцять третього року значна частина водопостачання того ж Бердянська забезпечувалася саме з цього водосховища. Після терористичного акту окупаційна влада була змушена повністю перейти на забір води з Берди, що призвело до її надмірної експлуатації. Ситуація ускладнюється катастрофічним станом міських водопровідних мереж, знос яких, за повідомленнями самих ж окупантів, сягає дев'яноста п'яти відсотків.
При цьому фейкова влада не має ані ресурсів, ані реальних можливостей для системного вирішення проблеми.
Питної води майже немає в наших населених пунктах тимчасово окупованого півдня. Ворог обіцяв зробити свердловини, свердловини не допомогли, тому що е, лише десять відсотків вони змогли забезпечити свердловинами. Тож також наші мешканці там потерпають від нестачі водопостачання.
Очевидно, процес зневоднення регіону пришвидшили масові буріння свердловин, за рахунок яких окупанти прагнули компенсувати нестачу води з Дніпра. Проте на Запоріжжі загарбники і не думають відмовлятися від такого підходу. Приміром, у селищі Бурчак Михайлівського району торік пробили одну свердловину, яка не змогла забезпечити споживачів достатньою кількістю води. Тож влітку двадцять четвертого тут пробурили і другу. А в Бердянську тягнуть водовід від свердловин у селище Азовське.
Вода со скважины гораздо качественная, она улучшит в целом картинку воды, которая поступает для жителей города Бердянска.
Дуже схоже, що для картинки та подальшої імітації бурхливої діяльності окупаційна влада Запорізької області в жовтні створила так зване муніципальне унітарне підприємство «Південний груповий водовід», керівником якого призначила місцевого зрадника Миколу Миколаєвича Матвійчука. На сьогодні відомо, що на балансі організації перебувають шість свердловин у Якимівському районі та насосна станція, які мають забезпечувати водопостачання для шести тисяч мешканців.
Воды не хватает, да?
Воды не хватает. Было, было, вода была больше, урожайность была бы больше.
Окупована Херсонщина від теракту на Каховський ГЕС постраждала найбільше і досі оговтується від наслідків влаштованого Росією екоциду. По всьому регіону є гострий дефіцит питної води, не кажучи вже про сільськогосподарські потреби. В березні дві тисячі двадцять четвертого гауляйтер Сальдо озвучив чергові фантазії про часткове переобладнання русла Північно-Кримського каналу, розбивши його на озера або ставки, в яких і зберігатиметься вода з артезіанських свердловин. У червні він вже анонсував, що за шістдесят мільярдів рублів з Каланчацького лиману за два наступні роки зроблять одне з основних джерел прісного водопостачання на південному заході Херсонської області. Водночас навіть російські так звані експерти визнають, запаси підземних вод і близько не зможуть замінити Каховське водосховище.
Нет, к сожалению, не удастся, потому что объемы воды, которые можно получить, добывая ее из скважин, и объемы воды, которые можно было получить из Каховского моря, совершенно несопоставимы. В Каховском море э, было восемнадцать Километров, кубических километров воды. Это восемнадцать миллиардов тонн. Простому человеку, ну, эту цифру сложно себе затрамбовать в черепную коробку, она просто находится за пределами нашего э, понимания. Нам и тонна уже, ну, как бы тысячу килограмм, но уже исходя из своего веса, там восемьдесят-девяносто килограмм уже кажется ого-го, а тут восемнадцать миллиардов тонн. Поэтому нет, к сожалению, не получится.
Врешті, про які нові озера та ставки фантазує Сальдо, якщо не в змозі зберегти існуючі? У травні гауляйтер звітував про порятунок водойми в селищі Іванівка, а в червні пропагандисти вже зняли цілий сюжет про ставок, чи не найбільшу гордість місцевих мешканців. Як видно на супутникових знімках, цей штучний басейн почав засихати в липні і станом на кінець жовтня води в ньому не залишилось.
Здравствуйте, Денис Пушилин. Мы живем в Д Н Р. Вот ваша любимая вода. Называется, что дают с нашего крана. Когда вы приедете, ее попробуете? Я не платила и платить за воду не буду.
Нетипова осіння посуха дві тисячі двадцять четвертого року, звісно, не оминула окуповану Херсонську область. Серед іншого висохли озера, Чорнянки, найбільше з яких мало площу понад два квадратних кілометри. Майже зникли схожі водойми в селище Бехтери, обміліли ставки в Нижніх Сірогозах, Новоолександрівці та знамените Рожеве або Лемурійське озеро.
Очень засушливое лето. У нас по среднегодовым метеонаблюдениям это одно из самых засушливых за последние там десятилетия точно. Да? Не было осадков. Конечно же, упал уровень подземных вод.
У Криму проблеми з водою тривали вісім років російської окупації, потім, після захоплення Херсонщини у дві тисячі двадцять другому, привалило щастя у вигляді краденої дніпровської води з розблокованого північно-кримського каналу. Однак після того, як російські ж терористи підірвали греблю Каховської ГЕС, ситуація близька до критичної.
Вот даже взять вот это место, я помню, здесь стекали такие каскатики, водичка журчала. К сожалению, осень, да, лето было у нас жаркое, засушливое, воды очень мало. Вот здесь вот все текло, так красиво, вода стекала.
У Тайганському водосховищі не залишилося корисного обсягу води. Пересохле дно водосховища заросло колючими бур'янами. Тепер мало шансів, що воно відновиться наступного року, оскільки зможе наповнюватися лише в тому разі, якщо як мінімум на вісімдесят відсотків заповниться Білогірське водосховище, а вже звідти самопливом по каналу піде наповнення власне Тайганського водосховища. При цьому Білогірське зараз теж практично без корисного обсягу, а враховуючи прогноз про посушливість наступного року, Є велика ймовірність, що набрати потрібний рівень води до травня дві тисячі двадцять п'ятого водоймище не зможе. Дефіцит води в посушливі літо і осінь призвели не лише до недобору урожаю, а й поставили під загрозу саме існування тваринництва на півострові.
Производство молока в Крыму я не случайно назвал для нас не самым простым. Отсутствие воды Северокрымского канала поставило вообще под большой вопрос животноводство в Крыму. Давайте говорить честно, откровенно.
Через пересихання річок приплив води до Партизанського та Чорноріченського водосховищ припинився, повідомляло Кримське управління з гідрометеорології та моніторингу навколишнього середовища в огляді про стан річок у серпні дві тисячі двадцять четвертого.
Место. Совсем недавно здесь плавал на сапборде. Я сегодня ролик где-то полтора месяца назад, наверное. А сейчас вот такая тут пусты, пустошь. Сейчас подойдем к Альме, посмотрим, ее можно перейти или нет. Ну вот и Альма. Практически полностью пересохла. Ну там даже можно ее форсировать.
На супутникових знімках помітно, що вдвічі зменшилось також Керченське водосховище, Фронтове, почали міліти Загорське і Аянське, пересихають річки на півночі півострова.
Сегодняшние условия позволяют говорить о том, что восстановление подачи воды в Северокрымский канал в кратчайшие сроки возможно очень быстро и эффективно. То есть поэтому в целом Крыму никакая водная блокада не не угрожает. Этими мерами, которые были приняты до, можно сказать, что они достаточны для, по крайней мере, бытовых нужд обеспечения в полном объеме.
Це Аксьонов виступав у грудні минулого року, а в жовтні цього вже звернувся до аграрного віцепрем'єра Дмитрія Патрушева з проханням підтримати створення в Криму двох нових водосховищ для Алушти на вісім з половиною мільйонів кубометрів води та для Ялти на п'ять з половиною мільйонів кубів. Проект потягнув на двадцять два мільярди рублів. Водночас на півострові продовжують буріння свердловин, як вони це робили в попереднє десятиліття, виснажуючи підземні запаси. А вже з двадцять шостого жовтня у Сімферополі вводять погодинну подачу води. Воду люди отримуватимуть лише двічі на добу по три години. Такі справи. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, допомагайте нашій армії і найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію.